Культиватор вже блистить, підсохло трошки. Так, доброго дня. Сьогодні у нас, яке у нас сьогодні? 28 квітня, вербна неділя. Всіх зі святом. Почали кукурудзу сіяти. Починаємо, верніше. Починаю сорт, верніше гібрид Мерімба. Внесено тут під культивацію 200 кг діамофоски з сіркою і 200 кг, ну чуть менше касу, 32 касу. Під дощі було внесено. Так, поперечні відсіялись. Поперечні сіялись трохи з міндобривом. Перший проход. Це відійшов від межі культиватором, а далі там, де тут була розторопша, то трохи посходила, треба забрати, вже раз культивірувалося воно. І далі тільки колії від оприскувача. І так, гібрид Мерімба 12 місяця 23 року від Сингенти. Це такий саме зайшли сіяти і помилково засипали. І таким ще далі буду сіяти. Все. Silver Cloud. Торік найкращий був гібрид. Ну і Мерімба теж. Ну і далі ще буде декілька сортів.
Та й закусували, блядь. Там якийсь кусочок м'яса такий було, блядь.
Насіння РЖТ Алікс.
Вона ще там, блядь, кіло і васів. Щось там все. А він тут скоти дивиться, каже, слухай.
Так, сіємо кукурудзу. Вже два гібриди висіяли. Висіяв Мерімбу, вага була 20 кг. І висіяв Silver Cloud 30 кг посівна одиниця. Третій гібрид оце. Все. Феномен, вага 21,5, 80 тисяч і РЖТ Алекс. Тут 50 тисяч ваги нема. Але пише, що якимось ще все.
Оброблено мікродобривами. В цьому році в мене 4 гібриди. Так, останній штрих посіву кукурузи. 30 квітня 2024 рік. Висіваємо феноменом.